1 березня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Олександро-Степанівка. Горіла покрівля господарчої будівлі. На місце пригоди одразу виїхали рятувальники. Завдяки злагодженим діям вдалося запобігти поширенню вогню та допомогти не лише господарю.
На місце було одразу направлено дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Прибувши на місце, провівши розвідку, рятувальникам було встановлено, що горить сарай, та всередині знаходиться худоба, а саме корова з телям. Під час гасіння пожежі обидві тварини були врятовані, а також було не допущено загорання будівель, які знаходилися поблизу.
Намагаючись самостійно врятувати худобу із палаючої будівлі, травмувався 62-річний чоловік. Його з термічними опіками різного ступеню фахівці ДСНС передали у руки лікарів.
Вогнем було знищено покрівлю та перекриття сараю, речі домашнього вжитку, а також завдано тілесних ушкоджень чоловіку 1960 року народження, який намагався врятувати тварин до прибуття рятувальників. Чоловік отримав опіки обличчя, шиї, спини, рук, у зв'язку з чим був доправлений каретою швидкої допомоги до міської лікарні.
О 13-й годині пожежу локалізовано, о 14-й – ліквідовано. Причини та наслідки виникнення вогню наразі встановлюють фахівці.